Вітаю! Друзі, це відео буде більше не інструкція, а навіть таке есе. Хочу трошки з вами порозмовляти і задати вам питання. Чому в світі, де можна купити нормальну зарядку, ми все ще займаємося саморобками? Саме в моєму випадку я вам поділюся цією історією, яка мене трошки наштовхнула на ці роздуми. Друг попросив зробити йому зарядку, максимально швиденько щось достати йому зарядку, яку, якою він міг би заряджати автомобільні акумулятори чи свинцеві акумулятори до шістдесяти ампер ємністю. І я замість того, щоб настояти, там, змусити людину почекати, зробив йому цей зарядний пристрій. Відповідно, як зазвичай, я все виміряв, швиденько спроєктував три де-модель, кинув її на друк. Лицеву панель я побудував, ну як побудував, зробив за допомогою лазерного гравера, вирізав, намалював ту панельку, кинув її, щоб вона вигравірувалася, вирізалася, щоб це все діло виглядало максимально якось по-людськи і, можна сказати, по-заводськи. І тут в мене до вас, друзі, таке питання, що чому ми досі цим займаємося? І що б зробили ви в такому випадку? Чи є сьогодні взагалі сенс робити щось своїми руками? Чи краще все ж таки почекати і все довірити на виготовлення китайцям? Відповідно, начинкою до цього пристрою я побудував ось цей модуль на ікс ель сорок шістнадцять. З, також потрібний для цього пристрою двадцятичотирьохвольтовий блок живлення. Можна поставити з меншим якимось вольтажем, але більшим, ніж дванадцять для цього нам підійде. Цей, цей, цей блок живлення може видавати близько ста п'ятдесяти ват, що більш ніж достатньо, але сам модуль приблизно може видавати десь десять ампер з гарним охолодженням, а без охолодження десь до шести ампер. В нашому випадку, так як це під свинцеві акумулятори зроблено, шість ампер буде достатньо, тому я не додавав ніякого охолодження. І от тут на збірці, зверніть увагу, у мене до вас друге питання. Я замість того, щоб поставити два потенціометра, як зазвичай робиться на цьому модулі, щоб одним регулювати вольтаж, іншим ампераж, я додав потенціометр лише на ампераж. Для того, щоб можна було заряджати менші акумулятори, більші там, чи поставити в режим десульфатації маленьким струмом там на декілька суток акумулятор. Я все-таки осознанно поставив потенціометр лише для регулювання амперажу. І тут в мене до вас, друзі, друге питання. Чи потрібно робити все, що можливо на цих модулях, якщо ці модулі дозволяють ще щось додати? Чи потрібно виходити від золотого правила і Робити виключно конкретний інструмент під конкретні задачі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікавий ваш досвід, цікаво, що ви по цьому з приводу думаєте. Тому я виставив просто вольтаж на чотирнадцять і чотири вольта, що підходить для свинцевих акумуляторів, і залишив потенціометр, яким людина зможе сама підлаштовувати до своїх акумуляторів той струм, який їй потрібен. Друзі, цікаво, відверто цікаво почитати ваші коментарі, ваші роздуми з приводу цього. І останнє питання: якби вам на вибір дали дві зарядки в подарунок, першу і другу, яку б ви вибрали?